Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, в студії працює Богдан Горук. Сьогодні будемо говорити про популярні шахрайські схеми, рекреаційну зону на озері та доступність укриттів. Усе найважливіше за мить. Залишайтеся з нами. Безпека під замком. Проблема доступності укриттів в Україні залишається гострою. Багато з них зачинені, не облаштовані належним чином або взагалі не відповідають вказаним адресам. Це створює серйозні ризики для мешканців під час повітряних тривог. Після останнього масованого обстрілу Івано-Франківську знову порушили питання стану захисних споруд. В обласній військовій адміністрації відбулася нарада під головуванням очільниці Прикарпаття. Обговорили, як посилити систему цивільного захисту та зробити укриття справді доступними для всіх. Подробиці за мить.
Забезпечити громадянам належне укриття. Під час останньої масової атаки російського ворога в укриттях Івано-Франківської громади, зокрема у тих, що розташовані у школах, перебувало лише сімдесят чотири особи, тоді як сховища були відкриті у сорока п'яти закладах освіти. Питання доступності та облаштування захисних споруд вкотре гостро постало перед суспільством. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації відбулась нарада очільниці Прикарпаття із головами територіальних громад та керівниками структурних підрозділів. Вони обговорили стан забезпечення захисними спорудами цивільного захисту населення в області.
На території Івано-Франківської області фонд захисних споруд налічує тисячу вісімсот двадцять п'ять об'єктів, в тому числі сто дванадцять сховищ, шістсот сімдесят дев'ять протирадіаційних укриттів, тисячу тридцять три найпростіші укриття та одна споруда подвійного призначення. Однак цієї кілько-, з цієї кількості триста дві споруди цивільного захисту не готові до використання. Продовжується робота щодо приведення їх у належний стан.
Однак, за узагальненою інформацією, отриманою від органів місцевого самоврядування, Івано-Франківська область додатково потребує ще три тисячі вісімсот вісімдесят одну захисну споруду та двісті вісімдесят один об'єкт первинних мобільних укриттів.
Так, зокрема, у дві тисячі двадцять п'ятому році облаш-, на облаштування споруд передбачено кошти в сумі шістдесят сім мільйонів гривень та за рахунок інших залучених коштів двісті шість мільйонів. Також передбачено фінансування на зазначені заходи за рахунок коштів місцевих бюджетів у дві тисячі двадцять шостому — дві тисячі двадцять сьомому роках більше двадцяти шести мільйонів гривень.
Найбільше облаштування укриттів потребують саме заклади освіти. Так, станом на липень дві тисячі двадцять п'ятого року з тисячі двохсот тридцяти одного навчального закладу тільки сто сорок три мають власні захисні споруди. Успішною політикою реалізації забезпечення місцями захисту поділився голова Коломийської громади Богдан Станіславський.
У нас же є Крім цього об'єкту, який ми називали п'ятий ліцей, ще два проекти, які зовсім нові, нові об'єкти для будівництва. Ми їх теж подали до ДРІМ, але чому вони набирають велику кількість балів і піднімаються вверх по таблиці? Тому що ми це подаємо від опорних закладів. В цих закладах учнів є тисяча шістсот, тисяча вісімсот, відповідно, це підтягує їх вверх. Тобто у нас зроблені структурні зміни в освіті, і це є оправданням, для чого потрібні використання цих великих коштів.
В Україні затверджено план комплексних обстежень захисних споруд працівниками Де Ес Ен Ес спільно з місцевими органами виконавчої влади, поліцейськими та офіцерами громад.
Впродовж першого півріччя заплановано тисячу дванадцять об'єктів обстежити. З них проведено вісімсот шістдесят обстежень. За результатами здійснення контрольних заходів двісті сорок п'ять найпростіших укриттів визнано рекомендовано до використання для укриття населення. двадцять дев'ять захисних споруд цивільного захисту визнано готовими, чотириста двадцять вісім обмежено готовими та сто п'ятдесят вісім не готовими.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Оговтуються та долають наслідки. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом із комунальниками вирушив на традиційну велоінспекцію. Цього разу, щоб побачити, як місто відновлюється після останньої ворожої атаки. Насамперед перевірили стан будинків, які зазнали ушкоджень. Заміною вікон займається комунальне підприємство «Комфортний дім». Окрім наслідків обстрілу, увагу звернули і на щоденні потреби міста – покосити траву, прибрати території, полатати ями. Також перевірили доступність важливих маршрутів, як минула інспекція у сюжеті Юлії Торконяк.
Традиційна велоінспекція міста, але цього разу із важливою місією. Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з керівниками комунальних служб оглянув місто на велосипедах. Перш за все вирушили туди, де ще напередодні були наслідки ворожого обстрілу. Стартували з вулиці Шевченка, далі через парк, вулиці Довженка та Чорновола, потім Мазепи і фінішували у центрі.
Також ми сьогодні заїхали в дім воїна, подивилися, як тут облаштовано приміщення, наскільки воно зручне для наших хлопців та дівчат. І був ряд доручень після тої ночі понеділка важкої, також роздані деяким підприємствам, а також було зосереджена традиційна увага на прибирання та догляд міста.
Найперше завдання – ліквідувати наслідки атаки. Комунальники одразу замінили зруйновані дахи там, де було можливо. Попереду ще встановлення вікон у під'їздах та кількох квартирах.
Сьогодні ми переговорили по, скажімо так, по ряду варіантів, що самі десь своїми власними силами зробимо. Ну, а плюс є міська програма, є державна програма по відшкодуванню, тобто можна замінити буде повністю склопакет, повністю вікно. Це те, що стосується ну, пошкоджень після вчорашньої атаки.
Паралельно інспекція перевірила інші ділянки міста. Десь треба покосити траву, десь залатати ями. Особливий акцент на доступності центральних вулиць. Руслан Марцінків дав доручення усунути бар'єри там, де людям досі складно пересуватись.
По доступності, зокрема вулиця Мазепи, бачите, від дому воїна до міської лікарні і до міського озера, і багато інших речей, тобто є в роботі і хочеться, щоб їх зробили добре.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Сервіс на рівні. У Надвірні вже понад два місяці працює управління ветеранської політики. Його мета – допомога військовослужбовцям, родинам загиблих і зниклих безвісти захисників у соціальній та професійній адаптації. Для зручності відвідувачів приміщення оновили повністю, модернізували інтер'єр, забезпечили безбар'єрний простір і ще встановили підйомник, а на території облаштували зону відпочинку з альтанкою. Нещодавно з моніторинговим візитом сюди завітали представники Міністерства у справах ветеранів. Перевірили, як працює управління і яких результатів вже вдалося досягти. Деталі від Івани Осташук.
У Надвірні вже понад два місяці працює нове управління ветеранської політики. Тут військовослужбовці, їхні родини, а також родини зниклих безвісти і загиблих героїв можуть отримати підтримку та змогу адаптуватись до цивільного життя.
Вона дуже потрібна була від початку війни. Військові приходять звідти, їм важко адаптуватися під, під це життя. І цей перехідний період, який вони демобілізуються з війська в мирний час, дуже їм це потрібна допомога.
Приміщення повністю оновили та зробили доступним для кожного. Тут подбали про все – від комфортних умов до безбар'єрного простору. Для зручності ветеранів облаштували підйомник, а на подвір'ї встановили альтанку – місце для відпочинку та розмов.
Ми обслуговуємо чотири категорії. Це е, сім'ї загиблих, е, інваліди-ветерани, безвісті зникли і демобілізовані з лав Зе Се У. Е, надаємо багато різних послуг, крім посвідчення, в тому числі посвідчення інваліда, ветерана. Оформляємо виплати документально, надаємо правову допомогу. Є домовленість з адвокатськими конторами, які будуть безоплатно надавати юридичні консультації військовослужбовцям. Є домовленість з готельєрами Яремчанщини про те, що ми будемо оздоровлювати сім'ї загиблих і ветеранів-інвалідів.
Це дуже зболені і зранені люди.
І вони направду прагнуть і потребують величезної підтримки, особистісного підходу до кожного, адже в них дуже болить душа, вони хвилюються, переживають. І, звичайно, що такі управління, вони мають бути в кожному районі, в кожній Т Г, оскільки зараз ветеранська політика є найважливішим, що може бути в державі.
Нещодавно установу відвідали представники Міністерства у справах ветеранів. Їхній візит – це і моніторинг, і підтримка. У міністерстві наголошують, ветеранська політика нині в пріоритеті.
Приємно бачити ветеранський простір, належним чином роботу в ветеранському просторі, належним чином якраз працює структурний підрозділ ветеранської політики, люди фахові, мали зустріч з керівництвом, з фахівцями. І радує те, що люди на своєму місці, і ветеранська політика, як я вже підкреслювала, на належному рівні.
Сьогодні фахівці, які працюють із ветеранами, є в кожній громаді Надвірнянського району. Вони супроводжують військових, допомагають адаптуватися до життя після служби.
Ми маємо відповідальних осіб у кожній громаді за роботу з ветеранами, і ми маємо фахівців супроводу ветерана у кожній громаді. В деяких громадах є по два фахівця. І я скажу, на сьогоднішній день воно ще недостатньо. Я думаю, що в деяких громадах ми ще будемо дивитися в залежності від того, скільки ветеранів повертається. Я думаю, по деяких громадах ще по одному фахівцю ми відкриємо. І мета наша – охопити повністю фахівцями і закрити питання по наших ветеранах, які повертаються, для того, щоб ми все, що стосується ветеранів, знали, починаючи. Фахівець, він супроводжує, супроводжує ветерана після того, як він з'явиться у нашій громаді, як тільки він приїхав в район, фахівець його веде від початку і до завершення вирішення всіх його проблем. А ми, як адміністрація, наше управління, наші відповідальні в громадах долучаються до того, щоб допомогти їм це зробити.
Повернення з фронту – це не кінець шляху, а новий етап. На Надвірнянщині дбають, аби цей шлях був гідним. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Фейкова виплата і справжні збитки. Поліція Прикарпаття закликає мешканців бути пильними та перевіряти інформацію про фінансову допомогу. Черговою жертвою шахраїв став житель Рожнятівської громади. У соцмережах він натрапив на оголошення про буцімто державні виплати і втратив гроші. Які схеми найпоширеніші та як себе вберегти у сюжеті Юлії Торконяк.
Компенсації від держави, міжнародна допомога, соціальні виплати – усе це часто стає прикриттям для афер. Черговою жертвою шахрайської схеми став тридцятивосьмирічний мешканець Рожнятівської громади.
В одній із соціальних мереж потерпілий знайшов оголошення про нарахування грошової допомоги від держави.
Для зарахування коштів необхідно було ввести дані для входу у банківський застосунок. Надалі потерпілий отримав код для підтвердження операції.
Чоловік виконав усі умови, і в результаті з карткового рахунку зникли понад двадцять п'ять тисяч гривень.
Слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Йдеться про шахрайські дії. Поліція нагадує громадянам, якщо ви отримали повідомлення або ж побачили у мережі інформацію про грошові виплати від державних установ, обов'язково перевіряйте її через офіційні джерела. Будьте обережні та уважні, цим самим ви збережете свої заощадження.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Транскордонна співпраця заради чистої води та сталого розвитку. У Івано-Франківську розповіли про проєкт Urban Lakes, що реалізується в межах програми Interact Next Румунія-Україна двадцять двадцять один — двадцять двадцять сім. Його мета – створити сучасні рекреаційні зони на озерах у Ботошані та Івано-Франківську. Проєкт ґрунтується на передових європейських практиках збереження блакитної та зеленої інфраструктури, охорони природи, а також принципах транскордонної співпраці. Як саме реалізовуватимуть ініціативу, знає Яна Лазорик.
Зберегти те, що нам подарувала природа. В Івано-Франківську стартує міжнародний проєкт, мета якого – захистити блакитні екосистеми. Його реалізовують у межах програми транскордонного співробітництва Румунії та України. Фокус на двох водоймах – міському озері в Івано-Франківську та озері в румунському місті Ботошан. Йдеться не лише про благоустрій, а про турботу та збереження флори і фауни. Директорка Центру розвитку та рекреації Руслана Василюк наголошує: цей проєкт – це не косметичні зміни, це повага до природи і нашого міста.
Ми сьогодні презентуємо не просто проект благоустрою. Ми говоримо про щось більше, про відновлення поваги міста до природи, про збереження тієї екосистеми, яка за роки сформувалася на Німецькому озері, яке є другим за величиною гідрологічним об'єктом нашого міста і є надзвичайно цінним для зелено-блакитної інфраструктури Івано-Франківська.
Начальниця управління проєктної діяльності Лідія Черевко додає, для них важливо не втручатися у природу, а допомогти їй зберегти рівновагу.
Сьогодні презентуємо проект Urban Lakes – транскордонна синергія для збереження блакитних екосистем. Чому блакитних? Тому що двома основними цільовими територіями в цьому проекті є міські озера. Наше німецьке озеро в Івано-Франківську і озеро наших партнерів в румунському місті Ботошані. Ми взяли за основу концепцію «Людина в гостях у природи». Тобто ми створюємо місця для людей, але з мінімальним втручанням в існуючу екосистему. Ми плануємо реконструювати пірс на озері, плануємо встановити Дитячий майданчик з екологічно чистих матеріалів, облаштувати зону для пікніків і облаштувати інклюзивний спортивний майданчик, тобто різні групи населення зможуть прийти і провести там час вже на облаштованих місцях.
Загальний бюджет проєкту – понад чотириста тисяч євро, з яких двісті дев'ятнадцять тисяч отримає Івано-Франківськ. вісімдесят п'ять відсотків фінансування – це грант Європейського Союзу. Яна Лазорик, Дар'я Бозовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Відпочинок – це необхідність, а не розкіш. Та покидаючи домівку на час подорожі, не варто забувати про безпеку житла. Небажані сюрпризи після повернення можуть зіпсувати навіть найкращі спогади з відпустки. Як захистити своє помешкання від крадіжок і неприємностей, поради від правоохоронців дивіться далі.
Відпустка – це час перезавантаження і відпочинку, але залишене без нагляду житло – це легка мішень для крадіїв. Тому, навіть вирушаючи на кілька днів, варто подбати про безпеку.
Щоб зменшити ризики незаконного проникнення до помешкань та крадіжок, правоохоронці рекомендують дотримуватися простих заходів безпеки. Установіть охоронну систему. Це може бути як професійна сигналізація, так і її муляж. Навіть імітація може злякати злодіїв. Подбайте про надійні двері, якісні замки, віконні решітки та ролети. Не розповідайте стороннім особам про свої плани на відпустку.
Важлива і обережність у соціальних мережах. Не варто одразу викладати фото із відпочинку. Злочинці часто стежать за такими дописами і діють миттєво.
Не залишайте ключі у таємних місцях, під килимком, у поштовій скриньці чи горщику з квітами. Повідомте сусідів та близьких, що приглянули за вашою оселею під час вашої відсутності.
Попросіть їх періодично забирати пошту зі скриньки. Це створює враження, що вдома хтось є. Не зберігайте в оселі великі суми готівки чи цінності. Ювелірні вироби, документи чи кошти краще залишити в надійному місці або сейфі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про досвід, стійкість і силу підтримки. У просторі ветерани цивільні Петрос провели благодійний майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Тренерами стали ветерани, які після служби здобули нову професію інструкторів стрільби. Мета заходу не лише поділитися навичками та дисципліною, а й зібрати кошти на броньовані ковдри для захисників п'ятдесятого полку, який нині на передовій. Як це було, бачила Яна Лазорик.
Спорт, що об'єднує. В Івано-Франківську у просторі ветерани цивільні Петрос відбувся благодійний майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Кожен охочий за донат міг долучитися до події та спробувати себе у цьому виді спорту під керівництвом тренерів-ветеранів, які завершили навчання у школі інструкторів. Ігор Князев розповідає, стрільба з лука – це заняття, яке приносить йому радість і спокій.
Я побачив е, школу і потяг був прийти і попробувати. Після першого Заняття я попробував і зрозумів, що це не так легко, як здається. А на другому я повністю закохався. Зараз моя така віддушина, я собі тут, як в мене синуля каже, кайфую. Спорт – це, це знаєте, як, як ще одна складова е, здорового духу всередині тебе. Тому що коли в тебе є здорове тіло, тоді і все, все навпаки воно, воно піднімається. І це ще раз не забутися, не залишитись вдома наодинці зі своїми думками. Це вийти кудись, провіятись, протрястися і відчути себе знову людиною, знову досягаючи якихось цілей, знову щось, щось нове в своєму житті. Ну і, зокрема, це фізична активність і реабілітація після травм, які ми сюди кожен прийшов, це щось нове.
Кошти збирали на закупівлю бронековдр для п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Організаторка заходу Ірина Блаженко каже, такі події допомагають ветеранам адаптуватися до умов соціального середовища, цивільним навчитися стріляти з лука, а також долучитися до благої мети.
Кожен охочий без обмеження гендерного і, і віку може відвідати за вільний донат, повчитися стріляти. І загалом це дуже така ще хороша комунікативна складова, бо це такий місточок між цивільними і ветеранами і з благодійним вектором, власне. Цей вид спорту, принаймні, це він передбачає якесь гуртування, якусь взаємодію з, з іншими. І тут як хочеш, не хочеш, ти комунікуєш і, власне, дотичний з іншими людьми.
До слова, під час навчання у школі інструкторів шістнадцять ветеранів з усієї області опанували теорію та практику по стрільбі з лука, а також здобули сертифікати. П'ятеро з них отримали власне обладнання, щоб навчати стрільбі інших ветеранів, пацієнтів шпиталів та цивільних. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це все життя Прикарпаття на цей час. А вже за мить головні події зі світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ.